Що у нас по фронту? Досить складновато із зрозумілих причин, із забезпечення армії силами і засобами, із зірваної мобілізації, а за зрив мобілізації в Україні в першу чергу відповідає Голобородько, особа на посаді президента, термін повноважень якої закінчились, яка була на посаді президента, президентом так і не стала. Да, в силу своїх ділових, людських, професійних і морально-етичних якостей вона не здатна виконувати ці обов'язки з самого початку. Корупція вкрасти, насвистіть, набрехать, це пожалуйста. І все його оточення, все до єдиного, да? А, російська, ізраїльська почему-то непонятная, блядь. Всі мають кримінальні провадження, всі абсолютно корупціонери, всі, блядь, більша частина з них зрадники, навіть вигна, визнані тими правоохоронними органами, які є у нас. Це такий абсурд, і воно ще надіється на майбутніх виборах, блядь, іти ще там, я не знаю, за нього тільки боти в'єтнамські можуть голосувати. Все, виключно. Це якщо коротко, да? Мобілізацію провалив, забезпечення армії провалив. Де ракети «Фламінго»? Ти вийшов, будучи на посаді президента, блядь, набрехав, набрехав всій нації, що є ракети «Фламіндіч». Де ці ракети «Фламіндіч»? Немає. Почому ти не дав гроші, а забрав гроші із виробників Сапсана, Грим-два і Довгого Нептуна на «Фламіндіч»? Це ознаки статті сто одинадцятої, сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Отам Шмиголі, ти і всі остальні. Обов'язково будете відповідати. Вони зробили нам блекаут. Отам один товариш розказував, що на Росії буде блекаут, указкою постукав по цьому. Де, блядь, блекаут? Піздуни ви всі, блядь. Зробили сім героїв України, блядь, ходять. Ви на всіх тіктоках, телебаченнях. Блядь, пацани, та питань немає, все. Але у нас траса Павлоград, Петропавлівка, до Межової, до Добропілля. Вони нам блекаут зробили бортами, блядь, логістику вирубали. Зараз железні, блядь, залізничне сполучення херачить. Я їду в колонію, я нікуди дітися не можу. Заходять літаками і впівіхами, це бред. Де наші а, оперативний тил? Від нуля умовно там двадцять-тридцять кілометрів ми маємо вибивати. Фрагментарно щось робиться, але системної роботи немає, не пиздіть. Ми маємо вибити їх, як вони вибили нас. Получається, в нас одностороння робота. вісімсот тисяч чи під дев'ятсот тисяч цілей. Це що? Це що?
Хто має працювати по екіпажах Рубікона і Судного дня? Ми, блядь, своїми засобами нещасними, які ми даємо по остаточному принципі. Чи е, лінія дронів С Б С, які краще екіпажа з фронту у вас і краще забезпечення. Не треба мені писати. Бригади по Л Б З вбивати йоблика, блядь, це, конечно, охеренно. Ну, оперативний, блядь, простір від нуля до двадцяти-тридцяти кілометрів має бути відпрацьований. І логістика, блядь, і накопичення, і склади. Ніхто не каже, що не робиться, але системної роботи немає. Потрібно отут навести лад, а потім уже в телевізори бігати і розказувати, ну герої, блядь, ну все, класно, да. І не треба писати і бігати розказувати, блядь. Всі прекрасно знають, що із е, купи бригад по фронту екіпажі позабирали туди. Лучші, кращі екіпажі. Ми їх готуємо на колінах, да? Для того, щоб виконувати задачі, блядь, фронтові, блядь. І з тим забезпеченням, і з тими людьми, що є. Це якщо коротко. Соски, соплі пускать тут і розказувати, що киянин російське ІПСО, блядь, так підари завтра логістику в Полтавській області будуть бити. Що ви мені будете розказувати? Дніпропетровськ- Дніпропетровську, Запорозьку вихуярили. Голови адміністрації мають бути не мусора, а військові нормальні, бойові, комбриги бивші, комбати нормальні, блядь. Дніпропетровська область, Донецька, блядь, Запорізька, Сумська, везде мусора. У нас що, країна мусоров?